Вітаю, дорогі глядачі на каналі, з вами знову Канадський Марк. Залишіть цьому відео, будь ласка, вподобайку, і я вас дуже сильно попрошу підтримки. Нам буквально залишилося вісімдесят сім підписників, щоб добратися до двохсот семи тисяч загальних підписників. Буду дуже вам вдячний, якщо ви перевірите підписку чи прямо зараз підпишетесь на канал, це дуже сильно допоможе. І таким чином ви продовжуєте підтримувати україномовний контент. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу річ, про те, що більшість українців вже чекало давно, і про те, як Трамп перейшов повністю на бік України та змінив свою риторику, змінив свої заяви і поступово-поступово стає ще більш і більш м'якший в сторону України. Буквально пару годин тому завершилася телефонна розмова між президентом України та президентом Сполучених Штатів Америки, і вони дуже добре обговорили всю цю ситуацію про війну в Україні. Трамп підтримує дуже сильно зараз цей тридцятиденне припинення вогню і говорить про те, що це потрібно зробити. І насамперед, що Трамп сказав Зеленському, що його мета залишається тою ж самою, щоб зупинити війну в Україні. Багато українців страждають від цієї війни несправедливо. Ця війна є, на, на Україну напала Росія, українців знищують і Україну хочуть взагалі стерти з лиця землі. І тому зараз, як ніколи, важливо, щоб Сполучені Штати Америки були з Україною і українцями, бо без Сполучених Штатів Америки Україні буде дуже і дуже складно, і Росія зможе продовжувати свої несправедливі атаки та забирати ще більше території. А так як Сполучені Штати Америки тепер підключені, тепер є ця угода про мінерали та про всі ці корисні копалини, які Сполучені Штати Америки дуже задоволені, що вони підписали, вони мають дуже велику зацікавленість в Україні, і видно навіть, як все помінялося, як вони почали тиснути Росію, як вони почали говорити, що Росія є агресор, як Трамп пригрозив знову в цьому е, телефонній розмові та пообіцяв Зеленському, що санкції просто піднімляться до таких етапів, що Росія ще не бачила. І Зеленський сказав, що Росія сама свої обіцянки триденний ем, припинення вогню сама порушує, і що в нього немає ніякої надії, що Росія саме зупиниться або буде виконувати е, свої обов'язки. Сам віце-президент Сполучених Штатів Америки Венс зазначив, що в мирному плані, який Росія поставила на стіл, йдеться мова про те, що Росія хоче більше територій, що Росія хоче територію, навіть яку вона не захопила, і що Росія не має ніякого шансу та можливості отримати територію, яку вона не захопила, що це просто смішно і що це навіть не обговорюється і не буде обговорюватись в ніякій ситуації. Тобто Ви бачите, друзі, як все міняється, наскільки зараз Америка переходить на бік України, наскільки Америка стоїть з Україною, наскільки е, Америка робить все можливе, щоб Україна вистояла. І Трамп сказав, що його найбільша мета, щоб Україна залишилась незалежною, щоб Україна стримала е, своє право на існування і щоб Україна могла далі продовжити розвиватися під українським небом, під українським прапором. І для України це дуже важливі слова після всього, що відбулося, після всіх цих заяв, після всіх цих образ. Розумієте, те, що Трамп тиснув на Україну, він хотів підпису, він хотів, щоб українці підписали цю угоду, яка надасть йому більшу зацікавленість і більшу можливість захищати Україну. Вже е, зброя пішла, вже більше фінансування йде в Україну знову. Україна знову має шанс на ще один подих, на ще одне дихання, яке відкрилось в українців. І прикро, дуже прикро, звісно, що ця війна ще досі не завершена, але ми маємо дуже великий переворот, що Росії дуже сильно зараз не подобається. Росія спочатку думала, що Трамп вже прямо під ними, що вони вже взяли Трампа під себе, що вони вже можуть маніпулювати Сполученими Штатами Америки, і що Сполучені Штати Америки ось-ось тут вже взагалі відкинуть Україну повноцінно, здадуть Росії і все. Але я з самого початку говорив, що е, Трамп не може цього допустити, тому що це буде дуже виглядати погано з його сторони, з сторони Сполучених Штатів Америки, і вони не можуть просто показати таку слабинку, просто так віддати це все автоматично е, Росії, бо тоді може бути взагалі дуже велика проблема, і Росія може навіть далі йти. Тому для Трампа це не вихід з ситуації. Трамп повинен завершити цю війну. Єдина проблема буде то, чи Україна зможе отримати свої території, але з тим всім, як все відбувається, якщо Сполучені Штати Америки будуть ще більше і більше підтримувати Україну, то хто знає, як все це взагалі перевернеться і об-, і обернеться зараз Росії. Росія теж переживає не найкращі часи, і вона не використала свій момент, свій шанс, щоб дійсно е, скористатися ці, цим вікном можливості, щоб дотиснути Україну. Бо Трамп повернувся, адміністрація Трампа, Америка повернулася, і Україна вистоїть, і Україна буде продовжувати свою боротьбу за своє право і за свою незалежність. Буде дуже цікаво, як все буде розгортатися і надалі, але це важлива новина, яку я хотів з вами поділитися. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі внизу під відео, що ви, українці, думаєте про цю всю ситуацію, бо більшості з вас дивиться мене саме з України. І я знаю, що багатьом вже надоїла ця війна, всі хочуть миру, і це є шанс, це є шанс на те, що все ж таки Сполучені Штати Америки зможуть дотиснути Росію, і Росії не вийде отримати того, що вони хотіли з самого початку, повномасштабного контролю над Україною.
Приємно бачити якісь позитивні зміни, особливо після всього, що відбулося в лютому в Білому домі між Зеленським та Трампом. Багато українців вже не мали ніякої надії, не вірили в Трампа і думали, що Трамп вже повноцінно просто здасть Україну і приведе Україну до повноцінної капітуляції. Але так не відбулося. Трамп просто використовував свою можливість, тиск на Україну, те, щоб отримати, що йому важливо, що йому вигідно, але він не отримав все теж. Він не отримав того, що він хотів, щоб Україна повернула всі гроші, які Сполучені Штати Америки видали. Тому що Україна не зобов'язана була їх повертати, бо Україна віддала свою ядерну зброю, і там було чітко підписано, що Сполучені Штати Америки повинні гарантувати безпеку України. І це, що зараз Сполучені Штати Америки роблять, вони гарантують цю безпеку тим, що вони допомагають зброю, допомагають з інтелом, допомагають з підтримкою і на світовій арені дуже сильно інших партнерів спрямовують той самий напрямок, той самий шлях в підтримку саме України. І навіть Марк Карні вже спілкувався про ситуацію, про війну в Україні з Дональдом Трампом. Вони мали дуже хорошу конструктивну розмову, де вони двоє погодилися продовжувати підтримувати Україну і українців. Так що, друзі, завжди надія помирає останньою, і бувають спади, бувають злети, і нарешті українці мають підтримку, важливу підтримку, яку вони вже давно очікували та чекали. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.